Пам'ятаємо нашу вправу для ротика і язичка, яка називається "Скочив котик"? Давайте всі разом її промовимо. Чітко вимовляємо слова. Спочатку. Скочив котик. Сів на плотик. Миє ротик і животик. Він миленький і чистенький, гарний мурчик наш маленький. А тепер із рухами. Пам'ятаєте, у нас були оплески по стегнах, потім імітуємо вмивання котика, животик погладжуємо. І потім у нас оплеск і по колінцях, оплеск і по колінцях. А тепер, будь ласка, зі словами промовляємо разом зі мною. Скочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він миленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Молодці, дітки!